Говорячи про сексуальні фантазії і бажання, ви повинні керуватись в першу чергу своїми мотивами. Ви хочете бути почутим, чи ви хочете просто get rid of it, тобто позбавитись от того, що в вашій голові. Якщо ви хочете бути почутим, тоді ви повинні керуватися правилом таких от 4 пунктів. Перше – це час, друге – це місце, третє – я повідомлення. При цьому всьому час він розбивається на такі два пункти, як мій стан і стан мого партнера. Тепер по порядку. Ви підбираєте момент не під час сексу, не після сексу, не перед сексом, тому що зачасту про свої фантазії ми хочемо говорити сексуальні тоді, коли безпосередньо відбувається секс. І ми такі: зараз тут скажу, а потім починається, чому мене не почули, а чому мене не захотіли вислухати, а чому взагалі стільки критики, тому що місце і час не є правильними. Отже, ми підбираємо час тоді, коли це максимально нейтрально. Тобто, наприклад, ви пішли на прогулянку, чи ви навмисно виділили час десь в кафе, ви попередили, що ви хочете про щось важливе поспілкуватись. Тобто, ви враховуєте, щоб стан вашого партнера був максимально рівним. Тобто, людина не поспішає на роботу, не поспішає з роботи, не має інших важливих справ. Людина максимально може сфокусуватися на тому, що ви говорите. Те ж саме щодо вас. Ви повинні бути максимально нейтральними, дорослими, адекватними, скажімо так, тобто в максимально стабільному стані. Це пункт 1. Ваш стан і стан вашого партнера. По-іншому ми говоримо правильний час. Правильне місце. Коли ми говоримо про свої бажання і фантазії, ми повинні бути переконані в тому, що в цій атмосфері я можу сказати все, що мені бажається, голосно, тихо, спокійно, тобто я себе не лімітую. І партнер також почуває себе комфортно, маючи змогу вільно висловлюватися. Тобто, якщо ви, наприклад, прийшли в кафе, можливо, це не всім буде комфортно, але є пари, яким це окей говорити про тему сексу тоді, коли інші можуть їх підслухати. Враховуємо місце. І останній пункт – це про я-повідомлення. Я-повідомлення. Тобто ми не кажемо, ти щось робиш не так, чи це із-за тебе щось не так, а ми максимально в своїй фантазії говоримо про себе і свої почуття, відчуття і чому це є важливо. Я хочу спробувати це, тому що я думаю, що я потенційно можу відчути це. Або для мене це важливо, так як це є одним з моїх заповітних бажань, моїх таких фантазій, і я хочу спробувати, і тому після того, як я спробую, я буду мега вдячний, або я буду вже знати, що там. Тобто ми говоримо про себе, про своє я.
Ось такі от правила, здавалось би, дуже легкі, елементарні, але чому зачасту пари насправді говорять про секс тільки в процесі сексу. В процесі сексу непідходящий варіант, тому що в процесі сексу люди зачасту не в тій позиції, не в позиції дорослості, не в позиції відкритості, а в позиції насолоди, задоволення, або навпаки, незадоволення і не бажання. Таке теж буває, на жаль. Тому потрібно підбрати той момент, коли це максимально рівно для вас обох. Користуйтесь, говоріть вільно зі своїм партнером, ну і побільше реалізованих фантазій та бажань.